Друзі, привіт! Сьогодні продовжую робити декоративну штукатурку і вирішив трошки показати, як я це роблю. В принципі, рука ще не набита, можливо, десь трішки є різниця. Бачите, яка декоративна штукатурка. Десь трошки місцями краще виглядає, десь гірше. Але в цілому картина досить така непогана і мені подобається. Тому зараз бистренько покажу, як це все робиться, і пробіжуся в цілому, на якому етапі зараз ремонт. Ну ось взяв частину стіни під підвіконням. Як бачите, тут уже все рівненьке. Ну майже, якби це було просто під покраску, то ось це потрібно було б убрати, тут шершаве, там ось таке, ну це в даному випадку не важливо і ні на що не впливатиме. Стіна в цілому рівна, просто деякі нюанси маються, які штукатурка, як я вже сказав, закриє. Заготовив фінішну шпаклівку, ось така вона ріденька, бачите, на шпатель майже не береться. Ну і беремо звичайну губку для миття посуду, ось так вмочаємо, не боїмося. І ось такими рухами, бачите, робимо ось таку фактуру. Місцями потрібно декілька раз, щоб воно трішки присохло. Десь потрібно більше прибити, десь менше. Ну, це все треба руку трохи понабивати на цьому ділі. Ось такі зубчики десь приблизно мають вийти, але потрібно слідкувати за тим, щоб вони ще не поплили, тому що шпаклівка ріденька і вони ще можуть трошки попливсти, потрібно знову буде губку мочити і освіжити їх. Ну а тепер, щоб вас час не забирати, я це все ще раз, доб'ю це все, поки в мене є шпаклівка, і далі ми продовжимо з вами. Ну ось такий результат на першому етапі. Ось тут я так це зробив. Ось тут ось так. Ну і там трішки зацепив ще. І тут ось кусочок. Чекаємо, щоб трошки підсохло, але поки я ось тут доробляв, поки що я тут доробляв, то я думаю, що вже тут воно дійшло до потрібної межі. Ось так нажимаю, воно вже не береться, прижимається. Беремо шпатель. Ось такий я беру шпатель, вже начебто трішки змочуємо його у водичці. І так обережно, не давлючи. Ось так. Водичку бажано прибирати. Пригладюємо оці всі шишки, верхушки. Тут мусор може попадатися, то його бажано прибирати. Тому що він буде процарапувати. Ось це все. Ну я бачу, що ще трошки мокровато.
Трохи зарано, зараз ще чуть-чуть трішки почекаю і буду пригладювати. Розрядився телефон і мені потрібно вже було пригладювати, тому ну, таким способом, як я показав, трішки змочуємо водичкою шпатель і пригладюємо. І, ну, бачите, є нюанси, мінуси в тому, що якщо дуже мілка фактура, то з водичкою шпателем місцями можна зовсім згладити фактуру, але, ну, з іншої сторони це теж додає якоїсь різноманітності. Да? Тут вийшла маленька мілка фактура, все зависить від того, як ви підберете густину розчину. Тут потрібно експериментувати, в мене теж досвіду мало, потрібно ще руку набивати, тому експериментую, пробую. Якби більше цим займався, можна було б вже якось експериментально підібрати. Я зараз покажу зразковий варіант, який мені сподобався, який би я хотів добитися, але чомусь мені вже в робочих варіантах це не вдається. Ну, ось ця частина ось така получилася, вже пригладив, там теж я пригладив. Ось так вийшло. Ну і тут ось так. Ну, а ось місце, де ми обирали з дружиною варіант декоративної штукатурки, да, і перший варіант це ось такі міленькі. Теж свого роду непоганий варіант, можливо, комусь сподобається. Тут просто ріденьким роствором такі частенькі примочування губки, і виходить ось така фактурка, трішки її згладюєш і все. Можна і не згладювати, ось шершаве, ось трішки згладжене, гладеньке, тут прям палець чіпляється. І ось варіант, який мені дуже сподобався. Ось цей варіант. Це експериментальний. І отут я якусь таку правильну, можна сказати, густину розчину підібрав. І ось воно такими получилося міленькими-міленькими полосочками. І також правильний час вистивання розчину, да, після правильно його пригладив. І вийшло, що згладив просто тільки верхівки. І ось така фактурка красива получилася. І хотів би я і там такої добитися, але як я не старався, чомусь в мене не виходило. Ну, що маємо, те маємо, як то кажуть. Уже перероблювати я його не стану. Тут уже це все теж зроблено. Ось тут щось похоже виходило місцями у мене. Бачите? Ось все, в принципі, що стосовно штукатурки декоративної я хотів сказати. Тому не роблю це відео на основний канал. Додаю на канал Наша Квартира, так сказати, показати, як я це роблю, але не сильно вдаватись в подробиці, тому що ще сам не досить досвідчений в цій справі. Ну і відповідно давайте пробіжимося в цілому, що вже зроблено. Ось ця стіна вже загладжена. Її потрібно ще місцями протерти наждачним папером, вирівняти. Тут у нас будуть фотообої. Бачите, ось якраз границя буде Декоративна закінчується, тут почнуться обої, і там ще трішки декоративної буде. Тут оця вся стіна теж в декоративну затягнеться. Ну і стосовно робочої зони, то можна сказати, вона закінчена. Так як я і раніше говорив, тут ми покрасили просто в білу краску. В принципі, цього достатньо, це все закриється і нічого тут більше не потрібно. Так само знизу, все це легенько білою краскою, залишками прокрашено і все. Знизу вже плитка покладена, ось, тому що кухня, як я вже, можливо, десь казав, кухня ще невідомо, чи буде закриватися перед кухні, можливо, просто на ніжках, і тому потрібно, щоб воно виглядало хоча б трішки красиво, да, на щось похоже, щоб я не заглядав і не бачив чорнову стіну. Тому зробив на всяк випадок плитку знизу. Ну і як ви вже могли замітити, кусочок кухні, да, спойлер, так сказати, повісили шкафчик, подивитися, як це все буде виглядати. Ну і відповідно зверху вже частина ось ця над кухнею вже покрашена і вставлені світильники. Ну, ще не підключені, просто вставили подивитися, як це все буде виглядати. Ну і відповідно шкафчик кухні. Хотіли трошки світлішу кухню, але на фотографіях вона виглядала світліше, але по факту вона, ну, черешня, темна черешня, щось такого кольору, темно-червоний якийсь такий, аж бурий, напевно. Тому ось такі справи. Ну, в цілому вже йдемо помаленьку по стінах до фінішу. Ну, ще проводку, звісно, ось бачите, провід висить з розетки. Тут потрібно ще замінити розетку стару, засверлити отвори під нову, встановити її і, відповідно, там ще дошпаклювати, декоративною зверху доробити шпаклівкою. І це місце, можна сказати, вже буде закритим. Ну і під батарею ще не роблю декоративно, тому що сьогодні підшпакльовував трішки. Вже завтра можна буде доробити і ще знизу ось під трубою. І, в принципі, ця частина вже кухні, можна сказати, завершена. І вже потрібно готуватися до заміни дверей. Двері потрібно вибивати, двері вже купили, пізніше покажу. Відповідно, вибити двері, зробити над дверима рівний перестінок, вже завершувати шпаклювання цієї стіни, знову ж проводка тут. Ну і потім вже залишиться умивальник, скидати старий, переносити, де він має бути, туди, труби підключення, цей вже відкидати і завершувати ось цю стіну. Ось такі справи, друзі. Таке, напевно, вже не коротке відео вийшло, тому перепрошую, хотів усім поділитися. До зустрічі!